Так, всім привіт, з вами Pheonix. Сьогодні ми будемо, ну точніше, я хочу вам розповісти, що буде в новому оновленні по Standoff два. Ну, в мене не так багато інформації, але трішечки та є. Перше, що буде, це зрозуміло, я думаю, що вже всі знають, це дев'ятий сезон, тобто ранги в ММі, в дуелях і в союзниках, в принципі, скинуться. Це, я думаю, зрозуміло. Он- Обнова буде в стилі джунглів. Ну, я думаю, що теж це багато знає. Ну окей. Буде ще багато всього крутого. Наприклад, можливо, до, ну, повернуть ринок оренди, адже Біхолдер е, був виставив пост там, де був е, тележка, можна так сказати, і шестеренка. Ну, коротше, мож, воз- можливо, вернуть або ринок оренди, або перероблять ринок, або просто його чинять ринок. Тут е, декілька варіантів. Хочу нагадати, щоб ви підписались на мій YouTube, адже дев'яносто дев'ять і чотири відсотка людей не підписані. Ну, буде ще дуже багато чого. Наприклад, нова карта, яка буде в стилі джунглів, це я впевнений. До речі, сама головна новина — це те, що Sandstone не перероблять. Був відос, де розраби викатали нову версію Sandstone, але його не будуть переробляти, це я вам майже гарантую. Хтось може зараз буде радіти, хтось сумувати, ну його не перероблять, просто розробники хотіли побачити реакцію. Ось такі ось новини. Буде новий режим, зрозуміло, нові скінчики. Я думаю, що це зрозуміло. Ну, не знаю, можливо, можливо, удалять якийсь бокс, але це навряд чи. Ну, не було ніяких отсилок, ну, я не думаю. На цьому все. Хочу закінчити цей відос. Всім удачі, всім пока-пока, народ. Хотів вже завершувати цей відос, але згадав, що двадцять першого лютого вийде Battle Pass на ринок. Це сто відсотків, дивіться.